Що, Євробачення, які в тебе асоціації?
Е, ти.
Я, так, супер.
<laughs> Е,
А в мене Євробачення – це скандали.
ну, це твоє. <laughs>
Ну як, ну жо, да, жоден, жоден е, скандал без Євробачення і навпаки не буває. Ще один ось на горизонті. Оля Полякова офіційно заявляє, що подає заявку на Євробачення двадцять двадцять шість.
А. Хай.
Але є, як то кажуть, нюанс. Співачка звернулася до суспільного мовлення, тому що вони організовують е, всіх учасників, із вимогою змінити правила конкурсу.
Угу.
Адже за нинішніми брати участь вона не може.
А знаєте, що цікаво? Я, може, не сильно фанат Євробачення, але от просто сама Полякова, вона так і не пояснила, чому її не допускають до участі. Але я пам'ятаю історію Maruv. Знаєте, коли дорога на нацвідбір була закрита для артистів, які їздили до Росії після дві тисячі чотирнадцятого року.
А... Значить, сама Полякова наполягає про те, що востаннє була в Росії в дві тисячі п'ятнадцятому і все, жодних концертів після того нічого такого не було.
Все? Ага.
Але чи цього достатньо, щоб отримати зелене світло? Давайте зараз послухаємо її, власне.
Це просто несправедливо і дуже неправильно. Ці правила, вони являються порушенням закону України про рівність, про рівність громадян.
Я і є закон. Це казав Луї і Оля Полякова. Тож, чи змінить суспільне правило під королеву ночі, чи двері на Євробаченні для неї все ж зачинені, ми побачимо зовсім скоро. А от ще більше зіркових новин розповість наш Олександр Бончев в традиційній рубриці «Шоу-біз». Гляньмо.
Жахливе виконання та жахливі демки. Джамала жорстко розкритикувала пісні для нацвідбору Євробачення двадцять двадцять шість.
Ребята, ну як можна прислати пісню, яку просто пісню, просто ме-ме-ме. Ну можна щось заспівати, щоб було видно, що це пісня, ну Євробачення.
Цього року співачка вперше стала музичною продюсеркою шоу. За словами артистки, частина конкурсантів надсилає буквально сирі чернетки. Без якісного вокалу, без оригінальної ідеї, без відчуття рівня міжнародного конкурсу.
Просто жахливі демки, жахлива якість, жахливе виконання, жахливі пісні, жахливе інтонування. Просто, просто нема за що зацепитися.
Музична тусовка вже вибухнула обговореннями. Одні підтримують різкість Джамали, інші переконані, співачка просто дозволила собі трохи гумору.
Не можна робити це в півноги і казати, я потім ще дороблю. Це, ну, для цього треба ставитись дуже там серйозно. Бо якщо ми хочемо, щоб, ну, це ти представник, ти хочеш представляти країну, не треба казати, що потім я дороблю. Вже треба розуміти, що ти хочеш показувати.
Я думаю, що вона пошуткувала. Просто, можливо, не все ще послухала. В неї можливості все послухати нереально. Я впевнений, те, що їй дали, як то кажуть, на таці піднесли двадцять-тридцять варіантів, а їх є триста, п'ятсот варіантів.
Режисер Олег Боднарчук вважає, низький рівень матеріалу майбутніх учасників не найгірше. Справжня проблема криється в самому нацвідборі.
Участь у нацвідборі головніша за представлення країни на міжнародній арені. Ресурси, що виділені на конкурс, вкладаються в бездарних вісімдесят відсотків учасників нацвідбору, в бездарних режисерів, продюсерів, редакторів, блогерів. Ніхто з серйозних поважаючих себе музикантів не хоче брати в цьому огидному видовищі участь.
Прийом заявок на участь у нацвідборі двадцять двадцять шість стартував у вересні та триватиме до двадцять сьомого жовтня. Фінал відбудеться у лютому дві тисячі двадцять шостого року у форматі великого концерту. А переможець отримає шанс представити Україну у столиці Австрії у Відні на міжнародній сцені. Фото, яке розлетілося мережею, український рокер Олег Скрипка ніжно обіймає колись російську співачку, а нині громадянку США Наргіз. Артистка відома участю в російському голосі та співпрацею з продюсером Максом Фадєєвим. Після початку повномасштабного вторгнення вона покинула Росію і відкрито підтримала Україну. Реакція колег Скрипки була однозначна – шок та нерозуміння.
Я би радив Олегу не бавитися з російськими виконавцями. Яка різниця, чи виконавцями, чи виконавицями, ну, тому що їх, їх не має бути в музичному інформаційному просторі України.
Дурака сваляли, я думаю. Не треба цього робити зараз.
Я, наприклад, такого не розумію. В моєму сенсі навіть там хороших русських я, ну, якось так, це моє ставлення особисте. Може, вони як куми, я ж не знаю, там, чи може дітей хрестили десь.
Сам Скрипка поки не коментував скандал, а його мовчання лише підливає масло у вогонь. Співак Іван Дорн в інтерв'ю російському журналісту Дудю зізнався, що ходить голяка перед своїми дітьми. Каже, що він звик пересуватися по дому без нижньої білизни разом із сином. Але зізнається, що зараз дружина наполягає на тому, щоб він носив трусики, бо діти підростають. Особливо донька, якій вже десять років.
Сейчас уже мы начинаем в трусах ходить.
Зараз ми вже ходимо в трусах, з сином ми якось намагаємося боротися, ми часто ходимо голими і вітаємося. Доброго ранку, доброго ранку. Це коли ми прокидаємося і точно впевнені, що ніхто ще не прокинувся.
Сподіваємося, що це перебільшення, бо інакше служба у справах дітей може навідатися з перевіркою до співака.
Скандал у світі балету. Після позбавлення українського громадянства танцівник Сергій Полунін виклав фото оголеного торсу з татуюванням Путіна та підписав: «Передай привіт моєму маленькому другу». Полунін народився в Херсоні, навчався та виступав у Лондоні, став наймолодшим провідним танцівником королівського балету. У дві тисячі вісімнадцятому році він отримав російське громадянство, став довіреною особою Путіна на виборах і відкрито підтримував російську владу.
Росія для мене завжди була і є добром. Я дуже щасливий стати громадянином Росії і прийняти позицію проти злих та безсовісних людей, які створюють революції в Україні, Грузії та інших країнах.
Полунін неодноразово називав Путіна янголом, посланим згори, але в Росії його ігнорували. Виступ на концерті на Червоній площі скасували, а номер під пісню «Шамана» про загиблих російських солдатів з його участю заборонили без пояснень. У дві тисячі двадцять четвертому році Полунін заявив про виїзд із Росії після того, як його звільнили із Севастопольського театру. Зараз він живе в Ізраїлі, називає себе єврейським танцівником, зробив татуювання у вигляді зірки Давида на скроні та намагається отримати ізраїльський паспорт.